Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Курахівський напрямок, чи є якісь перешкоди, що може заважати нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Курахове. Допоможіть, скажіть, вищі сили. Угу. Будуть як виходити на переговори. Ні в якому разі не можна це робити. Це великий обман. Рашисти хочуть обман, обман, обманювати. У них там проблема. Або військові в рашистів можуть намагатися втікти. Уходять з позицій військові. І через це проблеми. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть росіян від Курахового. Більше не можуть втручатись на агресію, атаки робити не можуть. Заперечую, обираю. Також викриваю всіх, хто здає інформацію. Більше не можуть здавати інформацію. Закриваються роти у інформаторів, всіх, хто працює на Росію. Більше немає змоги надавати інформацію. Викриваю повністю всіх, хто зраджує, всіх, хто надає інформацію на довічне ув'язнення, засуджують, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим. На Курахівському напрямку надходить вся необхідна допомога, підтримка, закривається небо над ними. Від ворожих обстрілів надається вся необхідна зброя, броньована техніка, зброя, снаряди. Прошу вищі сили, допоможіть. Янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю закрити небо. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети. Перекриваю. Снаряди, міни, гранати, уламки. Одведіть, одверніть всі кулі. Поверніть назад рашистам, тим, хто надав наказ на наступ на Курахове, хто здійснює ці накази. Хай їм це все на голову попадає, їх знищить, на віки вічні буде так. Одвожу, одвертаю. Закривається.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для наших військових в Україні. На Курахівському напрямку відкриваються шляхи і дороги. Всі дороги легкі, двері відкриті, на перемогу, на знищення рашистів. Більше не можуть росіяни наступати, втрачають силу, відступають, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так буде. Буде повністю знищено всіх рашистів. Буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!